Всім доброго ранку. Ранкова кава продовжує свої перевірки. І сьогодні у нас черговий експеримент. Експеримент, який до цього проводили у великих містах Сполучених Штатів, а також України.
А сегодня мы посмотрим реакцию людей на бесхозные деньги в Кировограде. Сегодня для нашего эксперимента нам понадобилось 58 гривен, фанерная доска и надпись, призывающая взять нужную сумму денег или оставить, сколько человек может.
Не встигли ми зрушити з місця, як до нас підійшли перші благодійниці.
Дочка студента бывает не то, что 25 копеек. И 5 копеек нет, и тоже идем.
Я зрозуміла вас.
Кто до института, кто куда, девчата.
Давайте.
С миру по нитке и голому рубашка.
Васенька, зніми, будь ласка.
Хай может кому-то.
Так, беріть.
Спасибо вам огромное. Что вы такие есть.
Под углом.
Под углом, да?
Да-да-да.
Ничего страшного.
Окрилені таким швидким успіхом, йдемо на зупинку вже біля колишнього кінотеатру «Зоряний». Ставимо дошку з грошима та чекаємо реакції. Та більшість звертає увагу, але йде далі. Лише дехто зупиняється, розглядає і знову йде.
Решаем проявлять больше активности. Я беру доску в руки, а моя коллега пытается привлечь больше внимания прохожих.
Я бачу, мужчині треба грошей. Ні, не треба. Певний успіх ми все ж отримали. Кіровоградці почали підходити та цікавитись суттю нашої акції.
Здравствуйте.
Здрасте. Беріть гроші. Вам треба гроші? Що, не треба гроші?
Если не надо, тогда вложите в фонд.
Скажи, у меня только железные. <laughs> А что это такое?
Акция просто. То есть кому нужны деньги, люди берут, сколько им надо.
Роздаємо людям гроші. Вам треба, в нас не вистачає на проїзд?
Не, хватает, все нормально. Просто интересует, что у вас тут.
Ну, ми гроші безплатно роздаємо. <laughs> Безплатно гроші.
Кому они нужны.
Каламбур. Да.
Это у вас акция такая?
А тем, Да.
Доброчинність.
Деньги может взять сколько ему нужно, а если есть свободные деньги, можно повесить сколько хотите.
Прикольно, молодцы, интересно.
За полчаса нашего эксперимента нашлись и те, кто без лишних вопросов бескорыстно оставил свои деньги. А кому-то наша ярмарка щедрости показалась даже полезной.
Так, сейчас, У нас есть скрепочки.
Сейчас мы вам дадим.
Все. Все.
Короче, вот так.
Да. Так, диви, у нас есть булавочка. Ты можешь прикрепить? Не, ну, конечно, там надо усилия ще й такі зробити. Отак, короче, прикладаєш, да. Отак от. І, да, булавочкой. Не можешь? Так, держи. Давай я попробую. Ой, вибач, вибач, Пашенька.
А что это за акция такая?
Ну, это как МММ, только честно. То есть человек может взять сколько он хочет денег, сколько ему нужно, и положить сколько ему не жалко.
Надо ж класть большую сумму, да?
А тут немає умов.
Сколько хотите.
Тут є тільки ваша особиста ініціатива.
Плюс кармі.
Ничего, просто.
М?
Плюсик до карми, кажу, <laughs> дає.
Люди кладут, сколько им не жалко денег, а тем, кому они нужны, сколько нужно, они берут.
І беруть, скільки їм треба. Да.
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 А вот я сейчас иду в больницу, мне нужны деньги. <laughs>
Пожалуйста.
А можно взять больше, а положить меньше?
Как хотите.
Они же не это, ну,
У нас немає, знаєте.
нормально?
Ні, вони не справжні, якщо ви про це.
Можно? Да.
Да.
Тем более честно иду сейчас в онкологию. Ага. Все, спасибо вам большое.
Все, будь ласка, держи. Основна проблема, з якою нам у цій перевірці довелось стикнутись, це людська підозрілість. Ну не повірили кіровоградці, що ось так просто на вулиці можуть роздавати гроші. Більшість цікавились, чи справжні наші купюри.
Катя, как тебе вообще наш эксперимент?
Експеримент виявився доволі цікавим. У підсумку ми маємо наступне. 2 гривні в нас, так би мовити, вкрав вітер. Ну, а щодо людей, то 10 гривень нам дали, почепили на нашу дошку, і ще 10 гривень фактично забрали.
В принципе, люди проявили себя очень позитивно, и они не проявляли чувство жадности к чужим деньгам.
На цьому ми поки з вами прощаємося і кажемо вам на все добре.
Пока.